Я офіцер-рятувальник громади. Мене звати Небитко Яна. Один з наших головних напрямків роботи – це тісна взаємодія з місцевими організаціями і установами, оскільки сезонність визначає пріоритетність роботи. У пожежонебезпечний період у нас йде тісна взаємодія із місцевими лісокористувачами. Отож, сьогодні хочу показати, у чому проявляється наша співпраця. Це і буде моє завдання на сьогодні. Добрий день!
Доброго дня вам.
Сьогодні хотіла би провести з вами інструктаж щодо забезпечення протипожежних заходів.
Це наш диспетчерський пункт. Коли черговий сидить за монітором, він спостерігає за горизонтом. Якщо появляється якийсь дим, він зводить дві відеокамери в одну точку, де є задимленість, і вираховує орієнтовно квартал і виділ, де ймовірна пожежа. Ми відправляємо туди зразу пожежний автомобіль з бійцями. Проводимо співпрацю з офіцерами-рятувальниками громад. Проводимо спільні рейди, визначаємо небезпеку, яка може бути. Це в основному сільськогосподарські пали поблизу лісових наших масивів, що є дуже небезпечним в подальшому і може призвести до великої пожежі в лісі. Вони кожну весну проводять перевірку у нас до готовності до пожежонебезпечного періоду, наше забезпечення силами і засобами для пожежогасіння.
Дякую, все чудово працює, дякую. Особа, яка відповідає, наприклад, за транспорт, за матеріально-технічне обладнання.
Навіть елементарне, як людина має користуватись тим самим вогнегасником, як має діяти в лісі, скільки чоловік має працювати, тому що це роботи з підвищеною небезпекою гасіння лісових пожеж. Ми постійно знаходимося на зв'язку, на телефонному, є контакти, і в будь-який час ми зв'язуємось один з одним.
Офіцер-рятувальник громади – це фахівець, який знаходиться завжди поруч з людьми, адже його основна задача – навчати, діяти, рятувати.